Ця четвірка досить юних і водночас надзвичайно талановитих хлопців своєю грою без перебільшення можуть закачати будь-якого дорослого. Що вони й роблять, виступаючи наживо та завантажуючи відео в соцмережі ось уже півроку. Як розповідають самі хлопці, їм подобається запалювати публіку. Окрім того, отримують задоволення від самого процесу. А на те, аби почати грати на ударних, їх надихнув кумир.
Я дивився Артема Пивоварова, як він заряджає на барабанах, грає там, то я захотів барабанити.
Для хлопців це не просто дитяче захоплення, а справа життя. Кажуть, продовжуватимуть цим займатись і подорослішавши, адже мріють стати відомими музикантами. Аби досягти мети, докладають багато зусиль та витрачають на покращення навичок ледь не увесь свій вільний час.
Мені подобаються барабани і гітара. Як я приходжу сюди, то я зразу заряджаюся і лупашу на барабанах. Я хочу популярним стати з моїм братом Давідом. Я хочу, щоб багато, багато людей було і щоб я заряджав.
Об'єднав хлопців у гурт, який нині влаштовує драйвове драм-шоу, викладач Тарас Мозоль. Розповідає, вперше подібний музичний виступ, де замість інструментів використовують відра та інші підручні засоби, він побачив, будучи за кордоном. І вже тоді вирішив, що неодмінно це повторить і в Україні. Втілити задумане в життя йому вдалося улітку.
Коли було тепло, ми грали на вулиці, щось пробували збирати для ЗСУ. Правда, дуже швидко похолодало і на цьому все закінчилось. Надіємося, що на наступне літо буде все супер.
Тарас Мозоль додає, на створення цього шоу його надихнули самі хлопці. А зараз, коли гурт вже сформувався, на репетиціях вони пропонують додавати до треків чимало цікавих елементів. І більшість з цих ідей беруться до уваги.
Вони прийшли один раз, другий раз. Я побачив одразу їхній потенціал. Це було щось неймовірне. Таких учнів ще в мене не було. І все, і з того часу почали помаленьку підтягувати ще інші учні їхнього віку, і от вони в одній команді дуже кльово себе показують. Тому це в щось переростає помаленьку. Ще дуже, зараз скажімо так, поступово, враховуючи зарашній час наш. Але я вірю, що буде щось цікавіше.
Наразі саме в драм-шоу участь бере четверо хлопців, а їхні репетиції проходять у маленькому приміщенні. Однак, як зазначає засновник гурту та викладач, це тільки початок. В майбутньому хочуть залучати до себе ще більше і більше людей, аби шоу виглядало видовищніше та яскравіше. Саме тому до себе запрошують усіх охочих. Ангеліна Бурак, Денис Коломис, телеканал ITV Media Group.